Це дуже добре, що в органному залі 17 числа пройде концерт із творів Ярослава Верещагіна. Це цікавий оригінальний композитор, який останніми роками досить мало виконується, але це незаслужено. Його твори повинні звучати на різних концертних площадках. І я думаю, що як слухачі, які прийдуть, будуть задоволені і відкриють для себе ще одне частково забуте прізвище талановитого українського композитора. З Ярославом Верещагіним я познайомився ще коли був студентом композиції в консерваторії. І перші наші такі концерти з творів молодих композиторів у той час дуже часто тісно співпрацювали як і Львівська консерваторія, Київська, Харківський інститут мистецтв тоді був, не консерваторія. Ми досить часто зустрічалися, практично кожен рік декілька таких творчих спільних заходів було, в першу чергу в Києві це проводилося. І мені здається, що я десь 74-й або 75-й рік, ну, 1975 рік, познайомився з Ярославом на якомусь одному з концерті, де виконувалися, очевидно, і мої твори, і його як молодого композитора, який недавно ще закінчив тільки консерваторію декілька років. І мене вразило то, що Ярослав Верещагін вже тоді мав дуже оригінальне мислення, в першу чергу це проявлялося в його камерних творах. Дуже цікаві, оригінальні в нього твори були для різних складів духових інструментів, фортепіано, а особливо вражали мене його вокальні твори, які виконував Валерій Буймістер. Це прекрасні вокальні мініатюри, романси, цикли вокальних творів. Це дуже вражаюче було. Знаю, що він мав альтовий концерт, один із перших, можливо, українських композиторів для альта написав концерт, і це був дуже цікавий твір.
А може, щось скажете ще про самого Ярослава Романовича? Якісь спогади?
Ну, він дуже був такий відкритий в спілкуванні. Коли я приїжджав, вже був членом спілки композиторів, проводилися якісь заходи, пленуми спілки композиторів, з'їзди спілки композиторів. Ми завжди в той час дуже багато спілкувалися з Ярославом, з Олегом Ківою, Володя Зубицький, Євген Станкович. Це така була група, де ми завжди дуже часто спілкувалися після концерту.